Переходимо тепер, очевидно, що питання підготовки фахівців, бізнес-планування дуже важливе. Не менш важливе модернізація промисловості, економіки промислових підприємств. Професор Петрович, який багато питань, багато часу розробляв ці питання. Будь ласка, Йосип Михайлович, професор нашої кафедри менеджменту організацій, дуже поважний науковець, він 20 років завідував цією кафедрою.
Дякую, дякую, Наталія Івановна, дякую, не треба, дякую.
Тому, Йосип Михайлович, вам, будь ласка, слово. Так.
Дякую, дорогенькі, дякую. Шановне товариство, шановні колеги з Харкова, Донецька, правда, шкода, не чує мене, хотів їх привітати також, але буде нагода, я це обов'язково зроблю. Ну, моя тема відома, питання модернізації промислових підприємств, я думаю, скажімо, як важлива передумова їх переходу на інноваційний шлях розвитку, ну, не втратила на сьогодні своєї актуальності, тому що ми про інновації багато говоримо, багато приділяємо уваги цій проблематиці, захищаємо дисертації, проводимо конференції, але, на жаль, на превеликий жаль, питома вага інноваційної продукції в валовому внутрішньому, скажімо, цьому нашому цьому валовому внутрішньому доході, значить, є дуже, дуже низькою і незначимою валовому продукції, так? От хотілося б, щоб якраз, скажімо, ми домагалися таких якісних показників, щоб ця продукція займала щораз більшу питому вагу в валовому внутрішньому продукті. Ну, я думаю, що не секрет, оскільки ми говоримо про модернізацію, то модернізація якраз буде тим можливим чинником, що вона буде ну, споживати більше інноваційної продукції для того, щоб забезпечити сталий, ефективний розвиток як національного господарства, так і його секторів і окремих підприємств. Тому що коли буде належним чином забезпечений такий процес, тому національне господарство, окремі сектори і їх підприємства будуть здатні конкурувати на внутрішньому і зовнішньому ринку. Я думаю, що проти цього ніхто не буде заперечувати, і це основна мета, очевидно, модернізації. Давайте далі подивимося, що ми маємо на сьогодні. А на сьогодні ми маємо таку картину, що більшість підприємств, чи це на Сході, чи це на Заході, промислових, не здатні реагувати на внутрішні і зовнішні виклики. Чому? Пояснюю. Це пояснюється тим, що, скажімо, підприємства використовують застарілі технології. Це перше. Друге. Є енергоємними, дуже енергоємними. Мають, я би сказав так, недостатньо розвинену продуктову і ринкову інфраструктуру.
от, виробництва. Значить, крім всього іншого, недостатньо продумана і диверсифікація виробництва. Це є основні ті чинники, ну їх можна ще більше назвати, які, так би мовити, сьогодні не стимулюють, без сумніву, ефективного розвитку на інноваційному шляху наших підприємств. Ясна річ, що для того, щоб позбутися впливу таких чинників, так, насамперед треба продумати певні організаційні фактори, впровадити або заходи. На мій погляд, було би досить доцільно, щоб була така вертикаль у вигляді яких цільових програм, скажімо так, галузь чи національне господарство, регіон, підприємство. Чому? Це надзвичайно дуже важливо, тому що буде якийсь організаційний момент для того, щоб здійснювати цю модернізацію. Ми зараз тільки говоримо, а насправді, ну, вибірково здійснюються там заходи по модернізації підприємств і так далі. Нема такого системного підходу у вирішенні цієї важливої кардинальної проблеми. Що, мені здається, на мій погляд, було би дуже важливо. Насамперед, я думаю, для того, щоб пішли такі програми, нам треба визначитись пріоритетами проведення цієї модернізації. Не говорити взагалі, а говорити конкретно, що, коли і на яких етапах треба здійснювати. Пріоритети це не означає, що якось, значить, ну, пріоритет є якоюсь там, ну, формальністю. Я вважаю, що, значить, це повинно бути важливим таким організаційним чинником, який повинен мобілізувати відповідним чином, скажімо, ті, хто проводить модернізацію, і ті, хто наглядають за цими процесами, для дій, для досягнення конкретних результатів. Тобто зробити таким чином, щоб, значить, пріоритетність, так, вона відповідала, ну, у вирішенні проблемних соціально-економічних завдань. Ну, скажімо, наприклад, ми говоримо про імпортозаміщування продукції і так далі. То давайте поставимо пріоритети, значить, також виготовлення цієї продукції. Але для того, щоб її виготовляти, щоб вона дійсно була імпортно заміщувана, вона повинна виготовляти застосуванням новітніх сучасних технологій. Якщо не буде таких технологій, значить вона не буде, ця продукція, відповідати тим вимогам, які ставляться до неї. От. І не буде презентуватися належним чином на внутрішньому ринку, вони кажуть, вже і на зовнішньому. Крім цього, <clears throat> скажімо, для того, щоб вирішувати ці питання, ну і в контексті самих пріоритетів, ну, проведення модернізації, мені здається, що повинні бути визначені ті сектори економіки і підприємства, які здатні в оптимальні терміни вирішувати ці питання. Адже є багато секторів економіки, ну, скажімо, або галузі, або підприємств, які мають в своєму середовищі, скажімо, можливості для вирішення цієї проблеми. Не все докорінно треба змінювати, не все докорінно треба, значить, міняти. Не всі технології там, скажімо, погані, але там є точки, там є осередки, там є можливості, там є кадри для того, щоб вирішувати ці питання.
Значить, їх треба взяти на облік. Треба прорахувати їхні потужності, треба знати їхні можливості, треба знати інвестиційне забезпечення вирішення цих проблем і так далі. Тоді можна рухатися вперед. Ясна річ, що вирішення цієї проблеми повинна бути увага з боку держави. Тут повинні бути певні преференції для таких підприємств, от якраз йдеться в тих пріоритетах. Ну, скажімо, ми впроваджуємо новітні технології за кордоном. Треба відповідним чином пом'якшити якийсь їх перехід через кордони, тобто повинна бути преференції того, щоб придбати ці. Ми закуповуємо імпортне устаткування для того, щоб виготовляти, кажемо, продукцію з інноваційним наповненням. То, будь ласка, давайте скинемося, значить, скинемо з мито цієї продукції, скинемо інші там, так би мовити, накладки, які заважають вирішенню цієї проблеми. На жаль, цього немає. На жаль, це не робиться. На жаль, і не рухається ця модернізація вперед. <clears throat> Ну, я не кажу вже про зниження ставок, так би мовити, оподаткування на виготовлення цієї продукції або на організацію її <clears throat> виготовлення. Мені думається, що прискорення модернізації, от, так би мовити, в пріоритетах, от, про які я тільки що тут, значить, говорив і наголошував, значить, не тільки, скажімо, повинно стосуватися там, скажімо, великих заходів, які мають, ну, пов'язані там з придбанням імпортної техніки і так далі. Є і внутрішні резерви. Зокрема, у нас до кінця не вирішені проблеми з амортизаційною політикою. Чи ми направляємо частину амортизаційних коштів, скажімо, на оновлення виробничого апарату, на удосконалення технологічних процесів і так далі. Да ні. Треба вирішувати ці питання, хто повинен вирішувати і так далі. Ну, ясна річ, я багато про це говорив, але моєї інформації обмеженість, я буду скорочуватися і так далі.
Обмежений, Йосип Михайлович, обмежений, так.
<clears throat> Ясна річ, нас багато <laughs> чекає готових виступити і так далі, мабуть, більш цікавими темами, ніж моя.
Бо у нас там, бачите, нас Харків чекає, так.
Але <clears throat> я хочу наголосити на одному, що от в системі тих заходів, спрямованих на інвестиційне забезпечення модернізації, вирішальне місце повинно бути належати вітчизняному, я би сказав, інвестору. Серед того інвестора я бачу, наприклад, вітчизняне машинобудування. Чому? Поясню чому. Воно ще не вмерло в Україні. Воно ще має солідний потенціал. Ну, за брак часом я багато не можу тут розказати, що воно має, але наведу такі цифри. І ви зорієнтуєтесь, шановні наші колеги, значить, зі Сходу, і тут присутні друзі, значить, в цьому залі, виходячи із таких цифр. На сьогодні машинобудування України, я скажу так, було, дуже було потужним і так далі. Але воно ще залишається тим осередком і тою галуззю національного господарства, яка володіє ще значним потенціалом. Дивіться, в його структурі функціонує понад 2800 підприємств. Це не багато, це не мало. Значить, 230 організацій, які зайняті виконанням наукових досліджень. Це також солідний потенціал.
Більше того, значить, в галузі машинобудування понад 1 мільйон працівників працює. Це також досить солідно, так? Ну, загальна зайнятість понад 1 мільйон. Ну, я думаю, що ці дані свідчать і говорять самі за себе, що тут є потужний потенціал для того, щоб вирішувати кардинальні проблеми, які стоять перед нашою економікою, національною економікою, значить, в сенсі, скажімо, прискорення інноваційних процесів. Я би ще сказав таке. <clears throat> Мало назвати потенціал машинобудування, так, його. Але треба починати із самого машинобудування. Воно знаходиться в дуже критичному стані. Для того, щоб цей потенціал міг бути реалізований, і для того, щоб машинобудування стало дійсно тим, ну я скажу, локомотивом переоснащення інших галузей національного господарства, зокрема легкої промисловості, харчової промисловості, деревообробної промисловості, сільського господарства і так далі, значить, йому самому треба вирішувати цілий ряд кардинальних питань. Скажу, що узагальню.
Узагальнюйте, я слухаю. Узагальнюйте.
Зараз я майже узагальню, майже закінчу.
Я просто, да, давай.
Ну, я казав, що я <laughs> велика проблема, <laughs> я не маленький, <laughs> значить, хотів просто <laughs> ширше. <clears throat> Самим приходиться вирішувати двоєдине завдання машинобудування. По-перше, оновлювати себе, свою матеріально-технічну базу і виготовляти засоби для переоснащення, так би мовити, інших галузей національного господарства. Наведу лише один приклад, значить, важливості такого вирішення проблем, тому що тут Наталія Івановна мене підганяє, що треба, значить, закруглятися і так далі. Дивіться, у нас є така галузь машинобудування, або сектор, так як тепер прийнято називати машинобудування, як сільськогосподарське машинобудування. Ця галузь покликана вирішувати колосальні проблеми в національному масштабі, найбільше, я би сказав, найбільше, у світовому масштабі. Чому? Поясню. Сьогодні, що показує мій аналіз? Сьогодні, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо от такий стан. В окремих, значить, ну, наприклад, на промислових підприємств сільського машинобудування знос основних фондів становить майже 80%, устаткування майже 90%. Це про що значить? Це про щось говорить, так? Це означає, ну, я б сказав, критичне становище в цій галузі, так? Але тепер дивіться, що далі. Ми маємо ситуацію, коли на полях України, яка є житницею не тільки, скажімо, нашою <laughs> національною, але може бути європейською і навіть бути важливим гравцем на міжнародному ринку, так би мовити, продовольства і так далі. Значить, Техніка, яка використовується, зношена на 80%. А це призводить до того, що ми залишаємо на полях України на 8-12 мільярдів гривень, значить, втрат. От вам, будь ласка, такі цифри, так би мовити, для того, щоб поміркувати, наскільки, значить, нам потрібно вирішити це питання, скажімо, важливості розвитку сільськогосподарського машинобудування, а тим більше, скажімо, наповнення внутрішнього ринку новою інноваційною продукцією для того, щоб галузь сільськогосподарського виробництва функціонувала на належному рівні і виконувала ту роль великого гравця на міжнародному ринку, скажімо, продовольства. Ясна річ, що для того, щоб, скажімо, домагатися таких пріоритетів від сільського господарства, ми не повинні там виготовляти окремі машини, ми повинні виготовляти систему машин, яка повинна працювати на всіх ланках сільськогосподарського виробництва, всьому АПК. Тобто, починаючи від підготовки, значить, ріллі, закінчуючи збиранням, там, скажімо, складуванням, <laughs> транспортуванням і так далі, збереженням і так далі. <clears throat> Далі. <clears throat> Я...
Йосип Михайлович, узагальнюємо, Йосип. Я вас дуже прошу, узагальнюємо.
<laughs> Давайте мені відповідь.
В дискусії потім скажете, що це. Ну.
Далі. <clears throat> Для того, щоб успішно вирішувати ці питання, тут вже говорилося, я абсолютно підтримую і згодний з тим, що нам потрібні кадри. Потрібні хорошо підготовлені фахівці для того, щоб бути знайомими з новітніми технологіями. І для того, щоб їх модернізувати ці технології, ми мусимо мати досвідчених працівників, які здатні освоїти ці технології. Бо без освоєння цих технологій не буде новітніх продуктів, не буде впровадження тих, скажімо, наукових розробок, які запропонують вчені чи наукові інститути. Ну, а для того, щоб розвивати, скажімо, і заохочувати чи продукувати таких фахівців, ми повинні думати і про це, про мотивацію для таких працівників, значить, які будуть працювати в напрямках модернізації, в напрямках впровадження інновацій, в напрямках науково-технічного прогресу. Значить, там повинна бути чітко розроблена мотивація і, скажімо, і такі важелі впливу з тим, щоб людина, ну, переконала, що я працюю і знаю, що я отримую за це, так? Тобто, щоб була за персональний вклад, персональна винагорода. Сьогодні гарно спрацював, завтра став майже вже багачем, <laughs> заробив на автомобіль і так далі і тому подібне. Може, я жартую, але факт залишається фактом. Без належної мотивації не буде належної віддачі від провадження наукових розробок. На завершення скажу таке, що модернізація промислових підприємств, вона покликана споживати наукові розробки, наукові технології, і ясна річ, що буде одним із важливих чинників, так би мовити, прискорення комерціалізації наукових розробок. Дякую за увагу. Вибачте, що, може, трошки забагато говорив, мені хотілося більше, але Наталія Іванівна дозволяє.
Так. Ні, не дам більше, не дам, ну не ніякому Михайлович, при всій повазі до вас. Ну, як там Харків? Скажіть щось нам на цю дискусію, чи як його?
Очень, конечно, очень интересный доклад. Дело в том, что нам это очень близко, потому что в нашем регионе, особенно в Харькове, общее машиностроение мы видим на протяжении многих лет, как оно стояло на коленях, как оно поднимается. Когда говорим общее машиностроение, авиастроение тоже находится там. Но когда-то Наталья Ивановна, помните, может, несколько лет назад на заседании секции были на авиазаводе. То есть там видели это всю логистику, склады и так далее. Сегодня это уже несколько другое, но все равно это очень тяжелое состояние. Я полностью согласен с тем, что, наверное, в первую очередь, когда мы говорим о модернизации, это кадры. Потому что на сегодняшний день вот наш регион очень нуждается и в инженерном в том числе. То есть у нас ряд предприятий, это и Картон, который все системы управления сегодня космоса работают не только в Украине, но и в России везде. Людей не хватает. Турбоатом, который более-не менее нормально сегодня функционирует, ну, достаточно хорошо уже можно говорить, но все равно самый большой дефицит — это кадры. И коммунары, и все остальные крупные предприятия, которые для города действительно много могут давать. Это в первую очередь, это не железо, это не техника, а персонал. Персонал, система мотивации, конечно, но вот тут как раз нам надо прикладывать усилия по инновациям, в первую очередь, наверное, более эффективных специалистов, потому что технику мы уже можем покупать, а специалистов мало. Не чуем вас, не чуем.
Хотіла до Йосипа Михайловича, щоб погодитись про дуже важлива тематика. Одну ремарку. От звучало, що наша держава мала би зробити пільговий режим для ввезення зарубіжних технологій в Україну. У нас був такий режим, я хочу пригадати, коли був період розквіту вільних економічних зон, у нас була Яворівська економічна зона, тоді діяв пільговий режим і на ввезення техніки. Все ПДВ там скасовувалося і так далі. То ви знаєте, до чого це привело? Це привело, що злили весь технологічний секонд-хенд. То, що цей регіон піднявся, да, було створено і Снєжка, і різні інші заводи. Но то, що то зовсім не сприяло розвитку української науки, розвитку українських галузевих інститутів, що зовсім воно в тому числі сприяло розриву, тому що легше було завести технологічний секонд-хенд, дешевше і тут же ж привіз і вже маєш, а зовсім не сприяло складенню договорів між нашим НДІ, наприклад, або університетом і підприємством.
Тому очевидно, що в таких пільгових режимах ввезення технологій за кордоном треба бути досить обережним. З одного боку, вони потрібні, бо не все в нас виробляється. А з другого боку, щоб воно не нашкодило вітчизняному інноваційному процесу. Йосип Михайлович тут піднімає руку, апелює, хоче сказати. Будь ласка, Йосип Михайлович.
Я абсолютно погоджуюся з тим, що дійсно були зловживання, але ми повинні думати про інше. Нам треба дійсно думати про ті технології, які відчутно будуть впливати на, скажімо, на вирішення тих проблемних питань, які ми ставимо перед собою, ну, скажімо, в сенсі модернізації, в сенсі прискорення науково-технічного прогресу. Поясню одну деталь. Для машинобудівників важливо не тільки, скажімо, там, особливо чогось багато, бажано якийсь вузол один або, скажімо, окремі деталі, які потім можна трансформувати, скажімо, свої особливості або свої, скажімо, технологічні процеси і свою модернізацію готових виробів з тим, щоб піти навіть далі, ніж ті запозичення, які були новітні зроблені за кордоном. Я маю на увазі ось такі, так би мовити, такі заходи і преференції якраз на такі заходи, які слушно і, ну, в рази підвищують там продуктивність чи результативність роботи підприємств у вирішенні кардинальних проблем інноваційного розвитку чи прискорення науково-технічного прогресу. От саме таких. Но в ніякому разі секонд-хенду і так далі, тому подібне, чи ковбасних там якихось виробів і
Дякую, Йосип Михайлович.
Наталія Іванівна, можна в тому аспекті ремарку?
так далі.
Так, можна коротко.
Я хотів би шановним аудиторії, так і нашим колегам сказати, що у Львові, наприклад, от автобусний завод. Він животіє, так, животіє. Разом з тим,
Перекладайте, бо Харків не знає, що таке слово животі, Іван, українську.
автобуси, там де працювало скільки, тисяч 20 цих людей працювало.
Значить, там просто так,
Так.
за моїми дослідженнями, автобусний завод виготовляв 15-16 тисяч автобусів в рік.
В рік, так.
В рік виготовляв. Це було Союз.
Три зміни працював, без вихідних.
Та працював на весь Союз. Прошу дуже, сьогодні 100 тисячі не досягнуто.
І в одну зміну випускав 8-9 автобусів, виходило в одну зміну за ворота, готових автобусів. Але подивіться, наприклад, він животіє, це от зараз, наприклад, завантажив його, бо там під євро там є замовлення чотирьох областей, Києва, там, Харкова, там, і так далі.
Але це державне замовлення, це не ринок.
Але водночас на колишніх авторемонтних заводах, де зовсім немає ніякої бази, немає фахівців, виробляє, складає там в Криму, в Черкасах, Бог знає де, Бог знає що.
Робили заводи.
Далі, єдиний автомобіль, цей інститут автомобілебудування, це союзний.
Так, у Львові був.
Автобусобудування України. Немає замовлень, там щось вони роблять, там, щоб животіти, там, зроблять якісь там.
Бо тут є політика ще, дають замовлення держави не там, де база.
І так далі. Ні, так от власне ми говоримо, автопогрузчик, так? Єдиний в Союзі автопогрузчик, який виробляв, вмер. А ми знаємо, що ринок погрузчиків, так, логістика, ринок погрузчиків зростає колосально.
Дуже великий, так.
Тойота виробляє, та Бог знає, Це ринок.
З Тойотою ми не можемо
Так, далі, наприклад, так, конвейер.
конкурувати.
Конвейер вмер повністю, там щось нічого вже немає, не знаю, що там є. Водночас десь порядка, ну, по моїх даних ми маємо тут співпрацю за кордоном зразу.
А ЛАЗ не викуплений росіянами? Десь вони живуть від
20 кілометрів за кордоном Ланцют, Ярослав, так. Транссистем працює, буде захищати дисертацію на Транссистем, де працює порядка 60-70 найкращих інженерів, конструкторів, які там працюють, тут умерло, там працюють. І появляється нова фірма стелажні системи, так, Наталія Іванівна, де наші випускники працюють, які виробляють різні стелажні системи для складів,
Інво, а не стелажні системи. Інво.
імбо, так, потім ці, а колись, наприклад, ця Транссистем виробляє роликові конвеєри, інші конвеєри для BMW, для Audi, там для всіх світових виробників автомобілів, так? Ну і таких прикладів можна багато.
Так.
Очевидно, що, наприклад, ми кажемо, а кінескоп наш, одне з найбільших підприємств. Ну він вмер, тому що тут треба було дуже технологія помінялася, телевізор зовсім інша, так?
Ну він не може конкурувати з китайським чи японським кінескопом.
Тут інновація, так. Електрон наш, та сама ситуація.
Трубку запустили.
Ну, Наталія Іванівна, ще можна одно слово, два речі.
Так зараз ринок не той.
Як?
Китайська продукція, ви знаєте, у нас з електрону, коли говорять, ми різні проекти, розробки, вони кажуть, ми не зможемо по-любому конкурувати по вартості, все одно всі купляють кінескоп. Всі японські фірми будь-які купили корейську чи китайську і тоді монтують. Все, на сьогодні ми не витримаємо конкуренції з китайським продуцентом по ціні ні по чому. І тут цей ринок вже закритий, ну образно, розумієте? Я розумію, що ми в 86-му були лідерами.
В 86-му року на третій площадці був змонтований новий цех, де японці монтували лінію. Після того при політичних різних розкладах почалося заморожування, і кінескоп Лорта, які були пов'язані, вони тимчасово не працювали. В результаті станки, які коштували 20-15 тисяч доларів, японські, які були змонтовані в 86-му році, продані по 200-500 доларів в Польщу і змонтований такий самий цех під Варшавою.
Ні, ми згідні. Я просто кажу, що є такі ринки, що навіть американські товари вже не конкурують з китайськими. Ну, тобто...
Я розумію, але ідея цілий час є нова. Політехнічний інститут є просто кладезь розуму. ВКІ автобус зробив маршрутку Сула. Не було тільки, появився ВБ, що не було тільки двигуна, тому що Малишев завод не міг спроєктувати. Автобусний нас вмер, мікроавтобусів накупили просто ніяких і так далі. Оце є маркетинг і менеджмент пошуку і продажу оцих ідей.
Угу.
І тому тут в автомобільній це просто політехнічний інститут може стати оцим новатором.
Так. Можемо, тільки якщо ЛАЗ проданий росіянам, то ми вже не можемо з ними співпрацювати. Ми ні одного студента за останні 3 роки туди пролізти шпаркою не можемо.
Я Прошу, я буду мовчати, ви потім поговорите.
Добре, я просто до чого говорю, що це залежить від власників, розумієте? І як там є власник іноземний, там російський інвестор, він не йде ні на мінімальний контакт, то ми хоч би тут і ізощрялись, не знаю як. Ми не можемо.
Іванівна, але державна політика грає важливу роль.
То інша справа. Ніхто не проти.
От ми кажемо, автомобілебудування.
Пріоритетно, перше.
От в Польщі, одну з питань, в Польщі є така фабрика, називається ФСО.
Так.
Фабрика самоходів особистих. Що це за фабрика? От статистику польську ви берете, бо в них є там, є в них там Opel, є в них там Fiat, так, і є ФСО. Це колишній завод ДЕУ. Після того, як ДЕУ збанкрутувало, український концерн автомобільний викупив ту фабрику, і вони виробляють ті самі ДЕУ, так, виробляють як комплекти, так. Ні одна частина того заводу, ні одиниця продукції не залишається на теренах Польщі. Повністю все вивозиться в Україну. Де ви таке бачили? Де ви таке, щоб там виробляли, а тут продавали? Ось вам приклад державної політики.
Та на кожному кроці бачите. Добре, давайте, може, ми Харкову дамо, бо ми тут уже заполонили ефір. Ігор.